Ми знову нове надходження. Бразильський агат — це дуже красивий агат. Дуже красивий. Це е, каміння, яке, ну, навіть не знаю, як сказати, але скажімо так, що один із самих популярних, тому що подобається людям, що в камінні дуже багато відтінків, є прозорі, є в одному камінці, бачите, і прозоре, і матове каміння. Ну, не матове, а не прозоре. Всі руни обов'язково прорізані, всі підібрані майстром в один набір, щоб він працював, щоб він, він приносив користь своєму власнику. Всі руни йдуть в шкіряному мішечку обов'язково. Всі запаковані, укомплектовані і гармонійно подобрані один до одного камінці. Чекаємо на вас в магазині Планета Езотерика.